Вітаю всіх! Слава Україні! Приїхав я у відпустку, уже три дня, як у відпустці. Ви знаєте, які у мене тут враження? Е, Тут я відчуваю ще більшу війну, ніж там. Тому що, дивлячись те, як тут люди живуть тихо, мирно, е, вольготно, вальяжно, безпечно, е, мене жахає те, що я знову маю повертатись туди назад. Знову одно і те ж саме, знову служба, знову невиспані ночі. Е, ну і що мене дуже дивує, ви знаєте, от коли я е, служив в АТО, і тоді, коли було АТО, я відчував, яке було ставлення у нас в Заставні до атовців. Людвік Галай, е, він е, голова спілки атовців у нас в Заставнівському районі, на Заставнівщині. Е, <clears throat> він не мав ніякої підтримки зі сторони нашого мера Василя Йосиповича Радиша. Ні я так само не відчував е, нормального відношення. То, що дали там землю і дали землю яку-небудь там в Вербівцях, що дивишся, як на п'ятий поверх е, на той гектар землі, що голову треба аж так задирати. Плюс все заросло деревами, кущами. Зараз я хочу сказати, що те ставлення представників міської ради в особі голови міської ради Радиша Василя Йосиповича не краще. Я чув таку історію, що коли Людвік отримав поранення, коли йому вручали грамоту, вручили йому грамоту е, не на урочистих якихось зборах, не на якихось заходах, а просто привезли, викликали з хати і серед дороги йому дали ту грамоту подяку за те, що він воював е, в чотирнадцятому році, він був мобілізований, е, він е, прослужив декілька контрактів, е, <clears throat> ризикував своїм життям, служив він в вісімдесятій бригаді, це бойова бригада, яка зараз під час війни зазнала багато втрат і яка зазнавала багато втрат і під час е, АТО. Е, ну, е, зараз дуже багато відгодованих е, хлопців, які сидять в воєнкоматах, які кричали, що вони за вільну Україну, носили е, вишиванки, е, кричали, що вони за Майдан. Е, Ні вони, ні їхні діти зараз не воюють. Воюють такі, як я, як Людвік, е, хлопці по вісімнадцять, по двадцять років. Е, Ну і як не як я зустрів Людвіка Гадай- Галая, я його поважаю як голову спілки е, атовців у нас в Заставні. Я думаю, що він буде головою ветеранів е, війни, тому що він це заслужив, він отримав поранення. Е, Він е, <clears throat> сам е, з бойової бригади, як кажуть, Д Ш Б, десантник, а це є еліта. Е, <clears throat> Багато говорити я не буду, от за цю грамоту, як, як його просто от шанують. І я думаю, що якщо як його пошанували, так само будуть і мене шанувати другого і третього. Я бачу, що тут люди собі по, під час війни багато хто збагатився. Е, хто їхав на «Жигулях», зараз їде на крутих тачках, е, живуть біля жінок, біля дітей, те як ніби війни немає. Якщо там когось е, взяли е, в воєнкомат, то взяли такого, хто тихий, спокійний, е, <clears throat> е, хто не є борзим, не є матьорим. Ви підійдіть до таких нормальних хлопців, підійдіть до тих пожарників, трохи їх трусаніть, як кажуть, за одне місце. Е, нехай вчителі наших шкіл, директори покажуть, що вони так само е, можуть не тільки викладати предмети в школах і бути директорами шкіл, а що вони також можуть бути, е, показати дітям приклад, що вони можуть піти за них в вогонь і в воду. Ну, а так ми самі покажемо нашому підростаючому поколінню, що той, хто ховається в тилу, хто пристосовується, що так треба жити. Ну, я думаю, що ми повинні це переламати, перебороти. Ми, атовці, учасники війни, ветерани війни. Головне, щоб ми прийшли живі, здорові. Тому що е, оці представники влади, вони зараз забувають про нас і навіть про тих загиблих. Е, вони прийшли, може, на похороні побули, а далі вони роблять свої чорні справи, обкрадають е, і наживаються за рахунок нас, за рахунок військових, за рахунок того, що ми стримуємо оту навалу москалів. А зараз я хочу вам заспівати пісню про Людвіка Галая із Заставни. Дали мені відпустку, дали на десять днів, із Бахмута приїхав, і там ідуть бої, а тут у нас в Заставні скрізь спокій, сміх та мир, багато друзів тут є та родичів моїх. І ось зустрів я друга тут, він служить в Де Ше Бе, поранення отримав, і вдома він тепер. Ну що ж ти, друже Людвік, ти справжній є герой, та тільки що герой ти, не скаже тобі мер. В воєнкоматі також не скажуть теплих слів, в теробороні хлопці тут просто для краси, а ти наш Людвік славний від ран своїх зомлів, бо ж знаєш поцілунки ти справжньої війни. Багато побратимів ти втратив у бою, і кабана із нами немає вже ось тут.
Його уламком вбило, і він тепер в раю. А ти тут у заставні все згадуєш Бахмут. Вас оточили всюди, і міни ось прильот, і Вагнер із Ч В К на вас пішов вперед, а ти там непритомний, атаки відбивав. Та рану під час бою свою ти бинтував. І ось зустрів тебе я, в заставні ти живеш, поранення отримав, і вдома ти тепер. Ну що ж ти, друже Людвік, ти справжній є герой, та тільки що герой ти, не скаже тобі мер. В воєнкоматі також не скажуть теплих слів, в теробороні хлопці тут просто для краси, а ти наш Людвік славний, від ран своїх зомлів. Бо ж знаєш поцілунки ти справжньої війни. В воєнкоматі також не скажуть теплих слів, в теробороні хлопці тут просто для краси, а ти наш Людвік славний, від ран своїх зомлів. Бо ж знаєш поцілунки ти справжньої війни. Слава Україні! Ми переможемо!